Усім самий величезний, величезний привіт. Запрошую вас на канал Vitalik Venturino. І сьогодні ми з вами у Сінсей. Міжсезонний розпродаж на одяг та товари для дому. Знижки до 50%. Акція діє до 19 квітня, по 19 квітня включно. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Давайте розпочнемо. Ну, із жіночого одягу. Джинси. Тут дуже багато різних варіантів. 289 бачу, з червоним цінником є. Так, ну треба все дійсно шукати. Кожна модель зі знижкою має свою знижку. 459. Але зауважте, що, ще раз повторюю, що знижки до 50%. Так, штанята класика по 219 гривень, знижка 50%, є чорні, є як сіре, не сіре, щось таке. Щось таке. Так, це в нас сорочки чорного кольору. Дрес-код, можливо, в когось на роботі потрібний. Чорний верх, чорний низ, 289 гривень. Зараз зі знижкою. Зі знижкою зараз леопардові принти, штани з широкими, можна сказати, кльош. 269 гривень, а чорні без знижки. Ну і попри все, давайте ще навіть роздивимось нову колекцію. Дивіться, яка вже цікава. Нова, це вже нова колекція. Ось такий рюкзак плетений. Досить оригінально. Я таких ще ніде не бачив. Ну, капелюхи – це окрема тема. Також можна багато розповідати, але надзвичайно компонує один з одним рюкзак і ось такі капелюшки. Рюкзак 599 та капелюшок по ціні 219 гривень. Розпродають сумки, можна сказати, шопери. Тут багато що поміститься в цю сумку. Бачу навіть ціни 219 гривень. І ось ці також по 219 гривень. Це також вже нова колекція. Тапулетки. Так, ціна захована. Зараз будемо шукати ціну. Зі знижкою, без знижки. Це нова колекція. Так, 459 і ось такі милі 459. Але ось ці гарні, я вам скажу, на літо дуже цікаві. Це також, мабуть, нова колекція. Дивіться, як прямо Шанель, ще й хустинка така. Ціна такої сумки 599 гривень. Звичайна класична. Цікава модель. І ось цю також вам хотів показати. Це ця фея з Пітера Пена, якщо я не помиляюсь, з бамбулеткою 599 гривень. Але вони в одному кольорі.
Штанята на резинці. До речі, можна вдома ходити, досить непогана модель, щоб ходити вдома. 319 гривень в двох кольорах. Так, це також бачу новинка. Освітлення таке недобре частинами. То добре, то недобре. До талії дуже багато дівчат ходять з такими курточками, щоб була попі видна, не закрита. 799 гривень. Ось така курточка. До речі, низ, бачите, на резинці стягнутий. Це також новинка, 459 гривень. Як балетки, чи як вони правильно називаються. Ну, написано туфлі жіночі. І є ще ось такий леопардовий принт, також 459. А ось такі моделі дуже багато, схожий матеріал, і навіть модель така схожа до Зари. В Zara зараз дуже багато ось такого леопардового принта, і взуття, і сумки, і одяг. 699 гривень коштують ось такі шльопочки. Дивно, а чому тут, дивіться, 699 на оцих, а на оцих 339? Це залежно від розміру? Я щось не зрозумів. Напишіть мені в коментарях. А це зі шкіри молодого дермантину 599 гривень. І вже привезли дуже багато кросівок, дихаючі сітки, 599 гривень ось такі. Є ще ось такі біжеві. Ну і ось про те, що я казав, бачите, ще принт леопарда. Здається, ніколи з моди не вийде принт леопарда, турецький огірок, горошок та смужка. 799. Це вже літні-літні кросівки, і їх ціна 699 гривень. Звичайні класичні білі 699. Так, а я, мабуть, переплутав. Ці з метеликом 799, так, вибачаюсь. А оці з сіточкою дихаючою 700 гривень. Про клатчі в магазині Sinsay також можна довго розповідати. Є до кольору, до вибору 459 гривень. Ось такий надзвичайно гарний в біжевому кольорі. Ще має ланцюжок, тобто можна носити і на плечі, і чорний, і біжевий.
Теж надзвичайно цікавий варіант. Має ланцюжок, також можна повісити на плече. Гарно зробленою. Ціна такої сумочки 459. Ось такий клатч з подвійними кишеньками. 339, був зараз 239, трішки дешевше. Теж такий невеличкий клатч за ціною зі знижкою 169 гривень, знижка 50%. Також має довгу ручку. Так, це ті ж самі, добре, ходіть далі. Надзвичайно гарний колір, така оливка. Штанята 339, знижка 50%. А ось ці з такою, бачите, люрексовою ниткою 599. Дуже багато сумок шоперів, 169 гривень. Навіть є за 79. Розпродають, бачу, сукні по 289 гривень, такі трішки тепліші, а з довгим, тобто з коротким рукавом, поки що без знижок. 599, ось такі плаття у горошок. А зі знижкою можна купити зебру 289, знижка 50%. Сорочки 599 гривень рожева, а ось ці по 289. Дуже великі різних футболок. На футболках теж не будемо багато часу тратити, витрачати. Ціни від 119 гривень. Ціна такої футболки 269. Ну, а ось це такі речі, знаєте, от зараз носити на сьогоднішній день. Хоча я дивився, що температура ще будуть приморозки, 799 гривень ось така курточка, ще будуть приморозки. Сьогодні у нас 18 градусів на дворі. Дивіться, біжева теж надзвичайно гарна. Мені здається, біжева теж класна. Так, ось що сьогодні вдягнуті дівчата. Ага, ось така курточка, ось вона, можна сказати, та якби виворотка шкіри. Цікавий такий матеріал, ціна навіть не знаю скільки, тому що заклеєна. Ціна заклеєна. І тут ціна заклеєна. А що ж так ціни заклеєні? А, ось зверху є 799. О, яка оця сукеночка. 219 гривень. А знижка 50%. Така жаточка.
Це також новинка. Ось така сумочка клатч. 459 гривень зараз зі знижкою. 659. Це зовсім дві різні моделі, але бачите, вони із бантиками. Ну, це вже таке старе-старе, ще пам'ятаю, в 2000-х роках. На початку, я пам'ятаю, ось такі були в моді. 459 гривень. Гольфи 219, ось така кофтинка, теж бачу. Класика 219 гривень. Ну, класика ніколи з моди не вийде. Теж досить ніжна, красива. 399 гривень. Ой, а оце як ця, хотів скоро сказати. Скажіть мені, 699. Чого забув? 389 гривень. Ось така червона із золотими гудзиками. До речі, теж скажу, непоганий варіант рюкзака біжевого, 659 гривень. Біжевий колір, ну вже п'ятий рік я бачу, що тримається, носять дівчата і штани, і куртки, і взуття верх-низ в біжевих тонах. Тут я ще знайшов ось такий прямокутний рюкзачок. Ціна такого, зараз вам скажу, також досить цікава моделька. 659 гривень. Ось така водолазочка 459 гривень, короткі рукавчики. Сорочка з прозорими дірочками, да? Так, тут треба вже серйозний низ купувати. 659 гривень. Бачу, хтось навіть вже й міряв рожеву. Дуже цікава футболка. Оці футболки, я гадаю, що розкуплять швидко. Така молодіжна, 269 гривень ціна такої крутої футболки. О, а тут дивіться, які круті. <laughs> З бусинами, із перламутровими. 899 гривень ціна таких кросівок. Так, ну що я скажу? Поєднання класики та спорту. Класика та спорт. Я не пам'ятаю, коли я бачив таке. Але цікаво, дуже цікаво. 899 гривень. Надзвичайно цікава модель. Можна і під класичний, і під спортивний одяг.
Можна сказати, такий піджак 799 гривень. Святковий, дійсно святковий. Люрексова нитка надає йому такого преміального статусу, що можна навіть і на якусь забаву. На серйозну забаву. А тут ще є блакитний. Ну, базові курточки 699 гривень. Чорна та біжева, а є ще сіра. Дуже багато сумок, дійсно дуже багато різноманітних сумок, клатчів понавозили в Сінсей 599 гривень. Кого улюблена тема Hello Kitty? Сумка шопер, але вона дійсно велика. Тут вже поміститься навіть і 2 кіло картоплі. 219 гривень. Є в такому малиновому. Це вже трішки інакший стиль. І є Hello Kitty рюкзаки. Ну, для маленьких принцесок ціна такого рюкзака 659 гривень. Допродають, дійсно, допродають усе у Сінсей. 659 гривень курточка. Ось така 519. Надзвичайно крута штука. Дивіться, ось такий плащ 1200 гривень. Це, можна сказати, така новинка. Завжди, знаєте, ми звикли до джинсових курток, а от зараз, ну, от хто буде в такому плащі, той буде в тренді. Гарний, красивий, дійсно. Давайте подивимось в спинку. І спинка класика, знизу розріз. Мені сподобався. Дуже гарна модель. Це я вже бачив, показував попередніх оглядів. 1000 гривень, є біжеві та є чорні. Ось такі також довгі плащі. До речі, зараз можна купити зі знижкою 60% ось такі довгі безрукавки. Потім на осінь, на зиму, на осінь, на весну досить буде вам практично. Зараз лише 399 гривень. Дуже багато дівчат, жіночок, паняночок ходять ось таких довгих безрукавках.
Поповнення нових.
399 гривень, є біжева і є чорна. Я ще знайшов леопардову 399 гривень. Також, можна сказати, класика. І ось такий трішки чіткіший візерунок леопарда 519 гривень.
Ціна 399. Надзвичайно класна куртка червона. Дуже стильна, я вам скажу чесно. До чорних штанят, до білого взуття. Під низ якусь біленьку кофтинку. І буде красиво. Економних вам покупок хочу побажати. Ми зустрінемось з вами вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!